Вітання всім. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Це проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наші хвилі 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. А ось зараз у нас буде гостя, волонтерка із Мурованих Курилівців. Це Олександра Близнюк. Олександро, вітаю. Чи чуєте нас, чи бачите, чи є гарний зв'язок?
Слава Україні! Так, все добре.
Героям слава! Героям слава, пані Олександро. І сьогодні говоримо про вас, про те, який ваш величезний, це не перебільшення, це величезний внесок у нашу перемогу, перемогу України над російським ворогом. І я знаю, що ви збираєте кошти для Збройних сил України. Ви збираєте своїм, так мовити, особливим чином. Ви проводите такі благодійні концерти, де ви одна виступаєте, правильно, і збираєте таким чином гроші. Пані Олександра, давайте так, вам 17 років, так, ви ще школярка, ви в 11 класі. Взагалі, вам не складно, не важко фізично, от чисто фізично робити таку справу?
Напевно, важче морально, але згадаємо наших захисників. Їм зараз в окопах набагато важче, ніж нам, і ми маємо робити все для перемоги.
Звідки ви приїхали ось останнім часом? Де ви проводили останній благодійний концерт, крайній благодійний концерт?
Крайній благодійний виступ я проводила у селі Романківці Чернівецької області.
Тобто ви не тільки по Вінниччині, так, я не знаю, як це назвати, працюєте, так, проводите такі благодійні виступи. Знаю, що ще Хмельниччина, Чернівеччина і навіть Івано-Франківська область, так? Де взагалі, яка географія ваших виступів, де взагалі ви були, ну, такі найголовніші місця, згадайте, будь ласка.
Так. Я розкажу про місця, у яких були найпривітніші люди і де були найкращі збори.
Угу.
Це був Могилів-Подільський, Новодністровськ, Коломия, Кам'янець-Подільський. Правда, зараз дуже важко брати дозволи, і ми не можемо потрапити туди.
Угу. А що значить найпривітніші люди і найбільші збори? Тобто були у вас ситуації, коли ви зустрічалися з якоюсь такою непривітністю, з нерозумінням того, що ви робите?
Та неодноразово, я пам'ятаю виступ у Вінниці, де проходив чоловічок, і він показував, типу, як умовний пістолет. Також були випадки в Могилеві-Подільському, приходила жіночка із російським акцентом викрикнула «хрен вам» і тиснула дулю. Також в Коломиї був Один хлопець, він приходив і вдарив ліктем по мікрофону.
Ну, як у вас, я розумію, що це дуже добре, що це одиничні випадки, так, якщо ви прям їх запам'ятали дуже чітко. А як взагалі, як ви намагаєтесь, можливо, перемикнутись, абстрагуватись від таких ситуацій, які трапляються під час виступів?
Бувають різні ситуації, і я просто не звертаю на це увагу і рухаюсь далі.
Чому взагалі от ви розпочали саме такий вид волонтерської діяльності? Я знаю, що ви займалися співом так довгий час. Ви також вивчали фортепіано, правильно я розумію, так? Це правильна інформація, так.
Так.
І чому ви взагалі вирішили от в такий спосіб почати збирати гроші для перемоги? Вам хтось підказав, чи це суто ваша ідея?
Поштовхом стала новина про те, як 11-річна дівчина зібрала 11 тисяч гривень для Збройних сил України, граючи в шахи. І тоді, порадившись з батьками, ми вирішили, що в такий спосіб будемо допомагати Збройним силам України.
Вас підтримують в першу чергу батьки.
Так.
Хто вони от в вашій такій благодійній діяльності, яку вони роль грають? Вони, можливо, критики, натхненники, вони організовують вам трансфер. От яку роль відіграють батьки, як ви з ними співпрацюєте в благодійній діяльності?
Це мої найбільші критики, але й водночас моя найбільша підтримка.
Угу. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо з волонтеркою з Мурованих Куриловець Олександрою Близнюк, яка на своїх благодійних виступах назбирала для ЗСУ. Олександра, підкажіть, понад мільйон гривень, а давайте точніше суму. Ви ж знаєте точно суму, яку зібрали.
Ще залишилось зібрати 7 тисяч і буде 1 250 000 гривень.
Майже 1 250 000 гривень. Це та дівчинка, яка вас мотивувала, коли зібрала 11 тисяч, ви її давно вже обігнали і вже будете прикладом для інших. Що ви виконуєте от на цих концертах і скільки взагалі триває? От, я знову ж говорю концерт, давайте виступ це буду називати. Скільки взагалі триває виступ і які пісні ви виконуєте на ньому?
Найчастіше я виконую пісні свого улюбленого гурту «Козак Систем».
Угу.
Також в моєму репертуарі є Святослав Вакарчук, гурт «Тік», Христина Соловій. Мій виступ триває від 3 до 4 годин орієнтовно.
Угу. Ви пам'ятаєте перший концерт? Можете про нього більше розказати, який він був? Я розумію, що це було дуже хвилююче, так? І це взагалі, як воно відбудеться, від того, певно, і залежало от ваше подальше рішення цим займатися. Але перший свій концерт, виступ, господи, знову я путаю концерт із виступ. Перший свій виступ.
Мій перший виступ відбувся у рідному селищі Муровані Курилівці. У мене в репертуарі було лише тільки 11 пісень, і я їх прокрутила 4 рази. І результат тоді був 11 тисяч, але були старші люди, це був вересень 22-го року, ходили і розказували, що діти вмирають, а ви тут співаєте.
Угу.
Але ми співаємо до перемоги, і це мене змотивувало до ще більших дій.
Угу. А яка от тематика пісень, які ви виконуєте?
У мене лише патріотичні пісні, пісні про війну.
Угу. А є власні пісні? Ви пробували власні пісні писати?
Ні, ще ні.
Це буде наступний крок, так? Наступний крок буде власна пісня. Ну, взагалі, собі отак планували, що народяться слова для і своєї пісні?
Планували, але ще поки
Ще чекаємо.
так.
Добре. Тоді наступне питання про як взагалі відбувається організація концерту, виступу, так? Тобто, що для цього потрібно, щоб, наприклад, приїхати в якесь місто, і це ж не просто ви приїжджаєте, стаєте десь на площі людній, так, і починаєте просто співати. Потрібно ж якісь дозволи. Ну, взагалі, як це відбувається, як підготовка до виступу організовується?
За тиждень ми плануємо, куди б ми хотіли поїхати, і тато телефонує в міську раду і надсилає лист, і якщо його підтверджують, то ми їдемо.
В більшості випадків ви отримуєте підтвердження, так? Не відмову.
Так.
Але бувають, що і відмови, так?
Та зараз зробили розпорядження про те, що їхати і виступати мають змогу лише зареєстровані офіційно волонтери.
Угу.
Але в законодавстві немає такого поняття, як дитяче волонтерство, і тому дуже важко потрапити в деякі міста.
Угу. А от давайте тепер поговоримо про ту більшість, так, про ту нашу нормальну, правильну, проукраїнську більшість, які от слухають вас. От як на вас реагують наші українці, який фідбек ви від них отримуєте?
Ну, здебільшого відгуки позитивні, але <laughs> так.
Чужий, чужий. <laughs>
Здебільшого відгуки позитивні, люди вражені від того, як 17-річна дівчинка висловлює свої думки та робить такі речі, адже не кожна доросла людина може зробити те, що роблю я та моя сім'я.
А от під час виступу, після виступу до вас підходять, з вами спілкуються, з вами фотографуються. Чи є от такі взагалі, така практика?
Це здебільшого військові,
Угу.
але дуже рідко, рідко.
Угу. Ну, військові чітко розуміють, що ви робите і для кого ви це робите.
Так.
З ким ви співпрацюєте, для кого ви збирали кошти, можете розказати? Для яких бригад?
Здебільшого для 120-ї бригади, адже там служить моя директорка Лариса Степанівна. Але також відправляємо
Директорка школи?
Так.
Угу.
Але також відправляємо допомогу на 25-ту десантно-штурмову бригаду, 95-ту штурмову бригаду. Відправляли нещодавно взимку, проводили виступи в Коломиї і передали 40 тисяч гривень на 10-ту окрему гірську штурмову бригаду.
Угу. Пані Олександро, а як ви сконтактовуєтесь з бригадами, як ви отримуєте від них побажання щодо того, що треба зібрати? Хто цим займається? Чи вони на вас самі виходять, чи ви якось шукаєте і питаєте, що вам потрібно?
Ну, як військові звертаються, також, можливо, благодійні фонди організовують там акцію, наприклад, коляда для Едельвейсів, що ми зібрали в Коломиї.
Угу.
Ми підтримуємо.
Угу. А скажи, будь ласка, що вдалося уже придбати і переслати нашим військовим на фронт?
Влітку 24-го року ми придбали пікап для 120-ї бригади, був РЕБ, РЕР, дрони, антенну. Того тижня мої батьки виготовили 110 банок тушонки, 20 банок паштету та близько 50 кілограм сала, які ми завтра відправляємо на фронт.
Тобто така буде свіжа посилка, так, для наших оборонців.
Так.
А батьки теж займаються, ну, я розумію, так, крім того, що вони разом із вами співпрацюють, так, як волонтери, вони ще от навіть доправляють таку харчову допомогу, так, нашим воїнам. Чи ще щось вони, крім цього, роблять?
Ми ще робили того року сухі борщі для наших захисників, вдалося відправити 200 порцій, але зараз це дуже важко, адже в нас одна маленька сушарочка і немає можливостей виготовити більше порцій.
Угу. Хтось до вас приєднується, долучається, можливо, твої однокласники, можливо, до батьків якісь знайомі. Чи це ви абсолютно своїми силами все робите?
Одного разу до мене долучилась моя однокласниця Ярослава Храпко, і ми з нею провели один виступ, але так то я сама.
Сама. Куди, чи можна говорити це, так, куди наступного разу плануєте поїхати для виступу?
Хочемо поїхати в четвер у Нову Ушицю, можливо, спробуємо нове місце в суботу Ямпіль. І на весняні канікули хочемо об'їздити Івано-Франківську область з концертами.
Тобто весняні канікули у вас будуть на Івано-Франківщині? Ну, приблизно, принаймні так плануєте, так?
Плануємо.
Ага.
Так.
А коли ж відпочиваєте? Є взагалі час на відпочинок от у вас особисто?
Є, вистачає часу.
Угу.
Деколи, коли немає, у нас дуже мало місць, щоб виступати, і інколи бувають вільні дні, то на них я відпочиваю.
Угу. А продовжуєте займатися в класі фортепіано, продовжуєте займатися вокалом чи ні?
Ні, на жаль, не займаюсь.
Угу. Ви вже так його розвиваєте, так? У вас вже є своя публіка, у вас вже є місця, де ви виступаєте, ви його таким чином розвиваєте, свої вміння.
Так.
Олександра Близнюк, волонтерка з Мурованих Курилівців. Ми говоримо про виступи для Збройних сил України, і <clears throat> Олександра зібрала майже 1 250 000 гривень. За який час, до речі, коли ви почали цим займатися?
Перший виступ відбувся у вересні 22-го року.
З 22-го року. Угу. Як от військові, вони, я бачу, що от у вас є шеврони, так, от на тлі, на стіні висять. Тобто це шеврони вам дарують військові, так? Якось вони вам телефонують, можливо, приїздять в гості, ви зустрічаєтесь з ними, і вони от вам таким чином віддячують.
Пару шевронів, ті, що на ковричку, просто посеред виступів підходили військові і дарували. Деякі присилали новою поштою. І так отримувала.
Угу. Чи підтримують якось однокласники? От, можливо, кажуть, Олександра, давай заспівай цю пісню, давай там ще щось придумай цікаве. От якась є підтримка від однокласників в школі?
На жаль, немає. Я в класі практично ні з ким не спілкуюсь.
Угу. Зрозуміло. Ну і у нас не так багато часу лишається, але от хотів запитати про мрію. Є така мрія, можливо, от, чи є організувати благодійний концерт із відомими виконавцями або взяти участь у благодійному концерті з відомими виконавцями, з тими самими Козак Systems, так, з тим самим Вакарчуком, і заспівати з ними на одній сцені.
Я вже виступала з гуртом «Козак Систем» 3 рази.
Угу.
Хочу ще дуже з Вакарчуком виступити.
Угу. А не намагались якось йому написати в особисті, щоб він почув про вас? Ну, тому що така історія неординарна, ви велика молодець, ви зібрали дуже багато грошей на потрібну справу, і, можливо, він відреагує, і це відбудеться швидше.
Ще ні, але думка є.
Є така думка, так? Яка, ну, хочеться дійсно запитати, чи планується далі? Я сподіваюся, що війна закінчиться, що Україна буде далі розбудовуватись. Чи плануєте далі ви займатися вокалом, чи плануєте далі співати, чи, можливо, оберете іншу професію?
Так, планую. Після закінчення школи я хочу вступити до музичного училища у Вінниці і розвиватися далі в цьому напрямку.
Угу. Тобто ви вирішили, що це абсолютно ваше, так?
Так.
Якою ви бачите перемогу України? Я можу вас зараз це питати, тому що вам 17 років, ви багато що зробили для наближення цієї перемоги, і ви, певно, думали про це, от якою ви бачите Україну після війни?
Після війни в нас буде дуже багато втрат і будуть оголошені всі дані, скільки людей загинуло, скільки людей стали інвалідами.
І в нас, певно, ще буде дуже багато роботи для відновлення нашої держави.
Так.
Ну, я хочу вам подякувати. Мені важко уявити, скільки ви енергії, скільки сил ви разом зі своїми батьками задіяли для того, щоб Україна стала на крок ближче до перемоги, тому що зібрати дійсно таку суму коштів, я нагадаю, що Олександра разом з батьками зібрали 1 мільйон 250 тисяч гривень для Збройних сил України і продовжують робити ці добрі справи, продовжує займатися виступами для збору коштів для Збройних сил, і навіть свої весняні канікули вона планує провести абсолютно в виступах. Я дякую вам, Олександро. Я дякую вам за вашу роботу, за вашу громадянську позицію. Дякую вам за те, що ви от є та представниця нашої держави, за яку не соромно, за якою можна пишатися. Дякую вам, вашим батькам. Олександра Близнюк, волонтерка з Мурованих Курилівців, була у нас сьогодні в проєкті «Ми поряд». Ми говорили про виступи для Збройних сил України і закінчуємо наш проєкт сьогодні, але зустрінемось вже наступного тижня о цій же порі. Дочекайтесь, на все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».